Коли фото навіть не передає взагалі. Можу вам відверто розказати про дорогу. Зараз візьмемо круасанчики, кавусик, бо я так спати хочу, капець. Ти хочеш спати?
Ні.
Я поки їхала, мене прям дуже, знаєте, так в сон клонило, але не потрібно. Зараз, я так розумію, довго йти до Блакитних озер, підійматись, тому краще трошки проснутися. Якщо раптом ви не захочете туди йти, зараз подивимось, наскільки довго туди йти. В сезон тут можна доїхати на каяках. Тут є якийсь red train, поїзд якийсь їздить, не знаю, чи їздить він зараз, зараз нічого не бачу. І якщо любите їздити на мотоциклах, тут їх здають там по 5 євро, здається. Спочатку там по 10 здають, тут по 5 євро здають. Вхід 5 євро за двох. А ось і червоний цей потяг, все-таки він є і ходить зараз. Ну, він такий більш дитячий формат. Ну, якщо вам впадло йти, то можете доїхати. Це вам не Закопане, щоб на конях підійматися. <laughs> Тут все більш продумано. А в Закопане є таке місце, називається Морське око, і відтуди неможливо ніяк під'їхати на машині, на мотоциклі, взагалі нічим, окрім підійнятися ніжками, або єдиний варіант, як ви можете туди підійнятися, щоб не йти, це на повозки з конями. Але навіть повозка з конями, вона йде десь хвилин 40 нагору, ще потрібно звідти йти. Ну, я потім виставлю влог Закопане, подивитися. Можливо, він зараз вже є, тож можете подивитись, перевірити. Ось. Там взагалі або йти туди години 3 підійматись, напевно, не менше. Сподіваюсь, тут менше. Сподіваюсь, тут не 3 години не йти. Принаймні, поки що не підіймались ми. Як тобі дорожка поки що?
Та норм.
Взагалі супер, так зроблено все охайно. В тому Дурасі не так були класно зроблені дороги, як тут. Знаєте, що зараз задумалась? Що приблизно ось так уявляйте звук, якщо хтось намагається зруйнувати ваш шлях, змусити вас відступити від якоїсь вашої справи, від вашої мети. Ось запам'ятайте цей звук і приблизно так уявляйте, якщо хтось заважає вам досягати ваших мрій. А в нас починається найцікавіше – підйомчики вгору. Поступові вже. Я так розумію, ми вже майже дійшли, тому можу вам відверто розказати про дорогу. В принципі, маршрут достатньо нескладний, йти десь хвилин 15. Дорога, в принципі, вона є так вгору вниз, але достатньо так не сильні такі різкі підйоми, достатньо пологі. Тому складнощів, в принципі, не має бути ніяких, але враховуйте той нюанс, що ми зараз перебуваємо тут в квітні. Погода зараз достатньо тепла, Але є прохолодний вітерець, тобто, коли це буде прям сильна спека влітку, напевно, беріть з собою водичку, обов'язково головні убори для того, щоб вам не напекло сильно сонечко. Плюс тут дорога не рівна, а вона йде ось так спіралю, тому періодично ви будете в тіні, я думаю. В принципі, думаю, влітку також буде без складнощів, але звертайте увагу, водичка, головні убори. І зараз буду показувати, власне, заради чого варто сюди приїхати. Або не варто, зараз побачимо. Тут, я так розумію, навіть готельні номери якісь є. До речі, коли доходиш, всюди є туалети, коли дойдете, тому також навіть банкомат є. Тут написано, що є якийсь ресторан. Напевно, зараз не працює. Ось таке сердечко, біля якого ви можете сфоткатись. І ось тут ще бар кофі. Ой, ну вода тут, звісно, казкова, дивіться. Ми якраз проїжджали повз, і видно було, що вода ось такого гарного кольору. Дуже красива, прозора, але думаю, тут глибина така конкретна. Тут каміння видно, а там прям навіть не видно. Вау! Так, пробираємось. Далі. Купатись, до речі, заборонено. Але люди купаються, чесно кажучи. Природний парк Блакитне око. Ну, коли фото навіть не передає взагалі <laughs> того вайбу, який тут є. Дуже гарний парк тут. Прям варто поїхати реально. А які тут гори гарні, ви тільки подивіться на цю красу. Мені так подобається, що цей парк зроблений просто ніби недоторканим. Знаєте, є якісь нюанси, які зробили для людей, типу мости, ось такі смотрові оглядові площадки, але залишили природу ніби недоторканою. І ти можеш побачити, як це все сформовано саме самою природою. Прям вау. Дерева залишили, ось так мені подобається, що вони прям залишили, знаєте, рослинність, ось так, як вона <laughs> має бути. І ти прям маєш можливість повністю поєднатися з природою.
Прямо ліани. Клас. Беріть обов'язково сюди зручне взуття, бо якщо ви захочете спускатись по різних місцях, підійматись, спускатись, то потрібно бути готовим до ось такої доріжки. Не всюди рівньої, не всюди пологої і зручної. Тому майте на увазі, щоб у вас було ще й зручне взуття.
Каже, що там красивіше, але дружина каже, що тут гарніше.
А мені тут більше подобається, тому що тут видно, як вона тече ось так.
Ну, дивіться, яка красотка.
Пальцем закрив.
Вау!
Ти про воду? Чи про мене?
Про тебе.
Ну, дуже гарно тут. Неможливо не сяяти в такій красі. Зараз будемо фоткатися.
And then jumps again.
А, крижана.
You throw one rock and then it jumps again. Like this one. Throw a rock and then it jumps again.
Але не видно.
Дай в воді сердечко намалюємо.
Подожди.
I can
<laughs> Так, а я обійшла з лівої частини, і ви подивіться, тут набагато легше проходити, якщо ви там боїтесь ногу підвернути, чи боїтесь взагалі, в принципі, по скалах якось ходити. У мене, наприклад, бабуся б точно моя не пішла зі мною туди, куди ми з Богданом завжди ходимо. То ось тут є більш така рівномірна доріженька. Тому навіть якщо ви раптово не взяли з собою кросівки і переймаєтесь, то є з іншого боку, де обійти. Тут також дуже гарно. Звісно, іншого кольору вода, там все-таки яскравіше, як на мене. Але, в принципі, варіанти є більш такої зручної, скажімо так, місцевості для ходу. А там ще, я так зрозуміла, є готель і ресторан. Не знаю, буде чутно чи ні, мені ось це місце, прям де поруч ресторани, ось цей водоспад, як річенька тут іде вниз, дуже схоже на Туреччину. Коли ми були в Каппадокії, ми були на екскурсії. На жаль, тоді я не робила влоги, але б це був би офігезний влог, якщо б я його зробила, бо там мені зробив чоловік пропозицію на повітряній кулі. Це було дуже романтично. Так ось ми там брали екскурсію, і там були, ну, дуже-дуже схожі такі місця. У мене прям, знаєте, трошки дежавю є відчуття таке. Зараз посидимо тут в кафешці. О, тут така качелька класна. Вау! Боже, як гарно! Я не можу, як гарно! Ну, ви обов'язково маєте сюди поїхати. Дуже красиво. На Карпати ще схоже. Сердечко.
В кафешці зараз нічого немає. Можливо, через те, що знову ж таки не сезон, бо більшість закладів, наприклад, в яких є якась страва, в них там зараз тільки ось як ми брали круасани, кава, якісь типу кола, спрайт напої і чіпси. Все. Якісь там бутерброди, піца, картопля фрі, ще якісь снеки, такого зараз немає. Ось тут в закладі тільки картопля фрі, морозиво і напої. Все, більше нічого не роблять, тому ми вирішили вже не гаяти тут час і, можливо, встигнемо ще поїхати в інше місто, показати вам. Назад ми вирішили проїхатись на цьому паровозику. Взагалі він їздить, я так розумію, кожну годину приблизно, але ми йшли повз, він каже, не сідайте, типу. І ми вирішили, що вже не будемо підійматися, спускатися, ну там, отак, вгору вниз, вгору вниз, вже не будемо так робити, просто проїдемось і потім, щоб були сили, ще подивитися інші місця. Коштує з однієї особи приблизно 150 гривень за дорослу людину, за дітей, я навіть не знаю, може і безкоштовно. Ну, бачу 300 албанських лек за дорослу людину. А ось діти до 8 років безкоштовно. А далі всі 300. 300 гривень за двох, коротше кажучи. Доїхали ми хвилини за 3, навіть не за 5. Насправді, напевно, якщо ви будете їхати влітку, то краще проїхатись на цьому трамвайчику-паровозику або на мотоциклі, і краще більше часу провести біля цього заповідника, погуляти там, підійнятися, щоб побачити його зверху, спуститись, посидіти в кафешці. Я думаю, все-таки краще, напевно, зробити ось так. Або як ми в одну сторону піти пішки, там полазити, а потім вже доїхати чимось. Ось такі мопедики можете взяти тут за 5 євро. Ну, поки що 5 євро в квітні. <laughs> Подивимось, які тут ціни будуть влітки, не знаю, не знаю. А ось тут можете взяти щось собі поїсти трошки.